Виконавчий комітет Великобагачанської селищної ради вітає вас з Днем працівника соціальної сфери. Центр надання соціальних послуг виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Відділ соціального захисту населення, ветеранської політики та охорони здоров'я виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Служба у справах дітей Великобагачанської селищної ради. Відділ соціального захисту населення номер один Управління соціального захисту населення Миргородської райвійськадміністрації. Головний спеціаліст сектору соціальної підтримки ветеранів відділу з питань ветеранської політики Миргородської райвійськадміністрації Наталія Шульга. Головний спеціаліст служби у справах дітей Миргородської райвійськадміністрації Лілія Олефіренко. Головне управління Пенсійного фонду України в Полтавській області, Велика Багачка. Великобагачансько-Шишацьке управління Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості. Ваша щоденна праця, турбота та вірність справі – це важливий внесок у життя нашої громади. Ви даруєте надію та підтримку тим, хто цього потребує найбільше. Бажаємо вам невичерпної енергії, натхнення та життєвих сил. Нехай ваша праця завжди приносить моральне задоволення, а підтримка та вдячність людей, яким ви допомагаєте, надихає на нові звершення. Зичимо вам миру та впевненості в завтрашньому дні. Velykobagachanska територіальна громада, дві тисячі двадцять п'ятий рік.